Читаю текст, книга Псалмів, 117-й псалом, перший і останній вірші сказано так. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Прошу, займіть ваші місця. Щойно нами була проспівана пісня, і я впевнений, що під час того, коли ми співали цю пісню, в наших серцях народжувалися якісь роздуми. Ми про щось думали. Якісь думки народжувалися в нашому серці. І коли особисто я співав цю пісню, співаю цю пісню, ця пісня говорить про швидкоплинність людського життя, що людське життя скоро закінчиться. Когось раніше, в когось пізніше, але найважливіше, як ми проживемо це життя. І не так давно в нашому братерстві ми мали два похоронні служіння, де ми хоронили двох служителів: Геннадій Попов, Вісарій Микитюк. Першому було 50 років, другому було 85 років. І коли я особисто був на цих похоронних служіннях, мене вразило, скільки добрих слів було сказано про їхнє життя, скільки особистих свідоцтв прозвучали на тому місці через те, що ці люди за той час, який Господь їм дав, вони послужили для церкви і послужили для Бога. Питання і відповідь одночасно ми маємо задати для себе. Коли наше життя закінчиться на цій землі, що скаже про нас Господь і що скажуть ті люди, з якими ми живемо поруч і яким ми служимо? В наших богослужіннях завжди є дуже багато подяк. І я впевнений, що не відбувається жодного богослужіння, коли ми не дякуємо за щось Господу. В нас є можливість дякувати Богові за якісь особливі чудеса, які Бог робить в нашому житті.
Минулої неділі в наших церквах в нас було особливе служіння, служіння Євхаристії або спомину страждань і смерті Господа нашого Ісуса Христа. І це було служіння подяки для Ісуса за Його жертву і за Його смерть. Але сьогодні День подяки особисто для мене це день, коли я не скільки дякую, тому що ми і дякуємо в цьому дні, але ми аналізуємо, наскільки щиро ми дякуємо, скільки подяки є в нашому житті і в якій формі ця подяка може виражатися для нашого Господа. Чув одну історію, де у 18 столітті, коли вперше на Папуаву Гвінею привезли дзеркало, то дочка вождя, коли вона взяла то дзеркало, вона на нього подивилася і так, нервуючи, викинула його і побігла. І коли почали досліджувати, чому саме такий вчинок зробила ця жінка, то виявляється, що до цього моменту риси свого обличчя вона розглядала на поверхні озера. І їй здавалося, коли вона дивилася, що вона є дуже гарною, вродливою. Але коли вона взяла дзеркало і подивилася на себе, вона побачила велику різницю між тим, якою вона виглядала на поверхні озера, коли вона дивилася за собою і коли вона дивилася в дзеркало. Ця історія, вона сьогодні спонукає нас до того, щоб ми дійсно відповідально поставились до оцінки того, як ми дякуємо Господу. Чи справді ми можемо сказати, що наше життя є вдячним перед Богом? Чи можемо ми сказати про те, що дійсно я в своєму житті виражаю достатню подяку Богові за те добро, яким Він наділяє моє життя? І я впевнений, що як би ми багато не дякували, завжди на подібних богослужіннях ми бачимо недоліки нашої вдячності. І я вірю, що і це наше святкове богослужіння, воно стане моментом, коли ми переглянемо певні сфери свого життя. І кожен із нас нехай прийме правильне рішення, щоб в усіх сферах нашого життя була це подяка для Господа. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Ти мій Бог, і я буду тебе прославляти. Мій Боже, я буду тебе величати. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Що означає дякувати? Дякувати означає висловлювати, виражати подяку, бути вдячним за щось.
Виявляти увагу тому, кому ти виражаєш цю подяку. І коли я роздумував над цим словом «дякую», над його значенням, я от задав собі питання, як я, християнин, віруюча людина, можу виражати мому Богу подяку? В який спосіб я це можу робити? Тому що ми знаємо, наприклад, із фізики, що маса вимірюється в кілограмах, сила вимірюється в ньютонах, енергія в джоулях, потужність у ватах. Як я можу виразити свою подяку для Господа? І я впевнений, що сьогодні Господь нам це розкаже. Коли ми читаємо в Старому Завіті, то використовується таке слово, яке перекладається в українському перекладі як «дякувати». Це слово мовою оригіналу звучить «яд-цхах». Яд-хах. І коли дослідники розказують про значення цього слова, то це слово має три значення. Одне із них – це дякувати, яке ми прочитали в псалмі, але є ще два слова поруч із цим. Це прославляти і хвалити. І коли ми говоримо про нашу подяку для Господа, ми обов'язково говоримо про те, що наша подяка, вона не обмежується нашим словом «дякую», яке ми виражаємо по відношенню до Нього. Але це слово «дякую», воно має ширше значення, і воно включає прославляти і хвалити. Коли я дякую Богові, я приношу Йому хвалу. Коли я дякую Господу, я Його прославляю. І сьогодні хотів би в декількох думках звернути увагу на те, а в який спосіб ми можемо прославляти нашого Господа. Ми знаємо, що в будь-якій країні є спортсмени, і ці спортсмени, вони виступають на певних змаганнях, і вони багато працюють над тим, щоб здобути медаль. І коли вони отримують золоту медаль, чи срібну, чи бронзову, вони отримують цю нагороду урочисто. Лунає гімн України, країни тої, від якої вони перемогли. І своєю перемогою вони прославляють ту країну, в якій вони, від імені якої вони виступали. І все, що вони робили, вони робили для країни. Але сьогодні я хотів би дати одну таку, можливо, практичну пораду, в який спосіб ми з вами, віруючі люди, можемо прославляти нашого Господа. Ми звикли, що прославляти Господа можна якимись великими справами, справи, які мають публічний вимір, їх всі бачать, всі їх бачать, дають оцінку цьому вчинку. І ми думаємо, що ось тільки в такий спосіб я прославляю мого Господа. Але ні. Ми також Можемо і маємо прославляти Господа, коли ми знаходимося у своїх життєвих обставинах, у нашому побуті, в місцях нашої роботи, коли ми виявляємо чесність і справедливість, коли ми на тих позиціях, яких ми з вами знаходимося, проявляємо свою таку чесність і справедливість, своєю чесністю і справедливістю. Навіть в дрібних речах ми прославляємо нашого Господа. Будучи на місці роботи, знаходячись в розмові зі своїми сусідами, коли ми є чесними і справедливими, цим ми прославляємо нашого Господа. Це приносить подяку для нашого Господа, коли ми у наших таких життєвих різних обставинах ми є вірні для Господа у тих принципах, яких ми дотримуємося. І це є дуже важливо. Один із принципів реформації говорить так: корам део, перед лицем Бога. Тобто кожен із нас 24 години на добу ми знаходимося перед лицем нашого Бога. Не лише тоді, коли ми знаходимося на подібних святкових богослужіннях, не тоді, коли ми десь знаходимося на інших місцях, де ми славимо Бога, але кожне місце нашого проживання є місце, над яким спостерігає Господь. І великою прикрістю, коли в нашому житті є таке розділення, ми одні є на богослужіннях, ми можемо проповідувати, гарно вести себе, і всім може здаватися, що ми є дуже правильними людьми. Але є ще сфера невідомого життя, коли ми на роботі, коли перед нами стоїть вибір, і ми розуміємо, що на кону щось велике, можливо, або щось мале, але ми кажемо, тут, в цьому моменті, я буду вірний для Господа, і я поступлю своїм вчинком, як справедливо для Нього. І коли ми це робимо навіть тоді, коли ніхто не бачить, або коли бачить обмежена кількість людей, я вірю, що в такий момент ми робимо відомим нашого Господа, ми Його прославляємо, в такий спосіб ми виражаємо Йому подяку за все, що Він робить для нас. В дрібних речах, в побуті, в нашому житті. Давайте будемо дотримуватися тих принципів, які є важливими для Ісуса Христа. І я вірю, що в кожній ситуації, в кожному випадку, коли в нас є вибір, ніхто не бачить, але ми робимо правильний вибір в такий спосіб, ми прославляємо нашого Господа і ми величаємо Його ім'я.
Історія із історії нашої помісної церкви в час війни, коли для одної із наших сестер була можливість взяти те, що було вкрадене німцями незаконно. І коли односельчани всі, вони радо брали то, тому що була бідність і була потреба в тих речах, які можна було взяти. Одна наша сестра сказала так: ні, я це не зроблю. Я не візьму те, що мені не належить. І коли жителі нашого села побачили таку принциповість, таку щирість в служінні для Господа, це їх вразило. І вони прийшли в церкву і віддали своє життя для Господа. Прославляй Господа в тих моментах, де тебе бачить обмежено коло людей. Прославляй Господа, можливо, де тебе ніхто не бачить, але будь справедливий навіть в дрібних речах для Господа. І я вірю, що завжди є люди, які спостерігають за нашим життям, спостерігають за нашими вчинками. І нам може інколи здаватися так, що я живу правильним життям серед своїх сусідів, на місці своєї роботи, але їх це не вражає, вони не приймають це рішення слідувати за Богом. І, можливо, десь ми робимо прив'язку до того, що ми такі для когось. Ні, ми такі для нашого Господа Ісуса Христа. І завжди, коли ми будемо прославляти нашого Господа, виконуючи Його заповіді, Господь велико нас благословить. І на завершення для підбадьорення. Завжди я вірю, що кожна наша справа, яка зроблена, яку, можливо, ніхто не бачить, але її бачить Господь, і цією справою ми прославляємо нашого Господа. Розповідаю, що в давнину на одному із кораблів вночі чоловік знаходився в каюті і вже приготувався до сну. І він чує такий крик, галас про допомогу: допоможіть, допоможіть. Він, не роздумуючи, взяв, що міг, одягнув, підпалив лампадку, вибіг на палубу і почав бігати цією лампадкою, шукаючи ту людину, яка кричала по допомогу. І ось після деяких його зусиль він розчарований, повертається в свою каюту і каже собі так: даремно я встав із свого місця, вийшов, даремно я приклав зусилля, тому що результату не було, напевне, ця людина загинула. Але на наступний ранок він чує дивовижну історію про те, що той чоловік, який опинився за бортом корабля, він врятований. І коли цей чоловік ділився враженнями, як йому вдалося врятуватися, Він говорить наступне: я побачив підпалену цю лампадку, яка була на палубі, і вона дозволила мені зорієнтуватися правильно. І в такий спосіб я був урятований. Я вірю, брати і сестри, що в цей день, коли так багато подяки, я запрошую всіх нас разом до того, щоб ми робили ім'я відомим нашого Господа своїм способом життя, своєю чесністю, своєю справедливістю і дотриманням Божих заповідей у всіх сферах нашого життя. І я переконаний, що багато наших друзів, про яких ми навіть не підозрюємо, ми навіть не думаємо, що вони пильно спостерігають за нашим життям. Один наш вчинок, одна наша дія у відповідного часу може стати причиною того, що ми разом із ним будемо служити нашому Господу у наших домах молитви. Тому хай Господь допоможе нам в тому, щоб ми дійсно розуміли, що ми прославляємо нашого Господа нашою принциповою і чесністю в дотриманні Божих заповідей, навіть тоді, коли нас ніхто не бачить. А нашому Господу хай буде вічна слава. Амінь.